Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. І в цьому відео буде експеримент, тобто відео-експеримент. Що ми хочемо зробити, що протестувати. Ну, тестувати на звичайних автомобілях там є певний ризик, то будемо тестувати на тест-панелях. І що у нас буде? Сьогодні я хочу зробити, змоделювати ситуацію, в якій у нас, наприклад, ми почали наносити лак на деталь, закінчили, і потім у нас, наприклад, закінчився лак. Чи можна нанести інший лак, один лак на інший? І мало того, у нас буде ще ем еска наноситись, спочатку буде ем еска, а потім зверху наноситись ха еска. А для того, щоб мінімізувати якусь ситуацію, це лаки будуть від одного концерну. Перший лак ем ес, саме звичайний, це буде а, лак від а, компанії Solid, це Top Clear. А, цей лак випускає B A S F, хоча він в іншому бренді, але всі знають, що Solid Top Clear – це концерн B A S F робить. А також зверху буде наносити лак Crystal Top. Це топовий лак, один із топових лаків від компанії R M. І ми побачимо, що у нас із цього вийде. Тобто у нас перший шар буде звичайна, сама проста ем еска, пропорція змішання два до одного, а потім буде ультра ха еска, пропорція змішування чотири один один. Тобто лаки знаходяться в зовсім інших категоріях один від одного, але я хочу нанести його на капот і подивитися, що з цього вийде. А ви подивитеся разом зі мною. Звичайно, у нас ем еска, ми ем еска чим відрізняється? Тим, що в неї невисокий сухий залишок, середній сухий залишок, його наносять в два-три шари. Я нанесу один повний шар, тобто як я зроблю навіть, я нанесу тоненький шар, зразу повний мокрий, і зроблю, зроблю паузу десь хвилин десять-п'ятнадцять. Після цього розведу інший лак, це вже буде Crystal Top, і нанесу інший лак. Зараз розводимо цей два до одного, самий звичайний лак, чудово працює в гаражах, чудово працює в економ-сегменті, але, в принципі, можна викласти з нього і досить там пристойний результат отримати, якщо його не економити. Тобто, якщо наносити два-два з половиною шари, буде досить гарно виглядати. Наливаємо його двісті мілілітрів. Пропорція змішування два до одного. Лак повністю прозорий. І додаємо затвердник. два до одного, тобто нам треба, щоб було вже триста разом. Все. Перемішуємо. Лак прозорий. Не жовтить, не сірить, не синить, тобто прозорий повністю лак. Він гарно досить працює, але треба знати, що його треба не економити. Тобто наносити, ну, як варіант, один тоненький, потім повний мокрий, пауза і ще один повний мокрий. І тоді в нього буде товщина десь п'ятдесят мікронів.
Досить популярний лачок. Наносити буду за допомогою пістолета від компанії три ем, дюза один і чотири, система ха ве ел пе. Система ха ве ел пе, розуміємо, що для лаків типа Ultra H S і ВОК досить важко нанести, а ем ес-ку, звичайно, він наносить без проблем. Так, ну що, поки що у нас лак підсихає на капоті. Це у нас був топ-клір від компанії Solid, а зверху буде гремовський лак, теж БАСФ робить, але це топовий вже лак. чотири один один пропорції змішування наливаємо по пе пе ес. Двоєчка. Є. Тепер затвердник стандартний аж дев'ять тисяч. Також двоєчка. Чудово. І розчинник. Все чудово. Все перемішуємо. Ну що, перший шар у нас вже підсох. Як я його наносив? Я наніс тоненький шар і зразу повний мокрий шар. Дав п'ятнадцять хвилин сушки і зараз буду наносити вже Crystal Top. Дуже цікавий експеримент. Мені цікаво, як буде працювати два лака один на інший. Е, які ставки? Ну, мені здається, що з цього нічого не вийде. Мені здається, що з цього нічого не вийде, і лаки працюють трошки по-різному. Хоча один концерн, затвердники різні, пропорції змішування різні, може це не впливає. Ну, дуже цікаво, але мені здається, що вони не будуть працювати. Я б таке, звісно, я б таке не радив би робити. Звичайно, треба розраховувати, скільки у вас є лака для того, щоб пофарбувати. Ну, ситуації бувають різні, там Е, як я вважаю? Я вважаю, що можна, в принципі, полачити одним лаком, коли ситуація, знаєте, коли двохшарова, ну не двохшарова, а якісь там ленти фарбували, ну, якісь полоски фарбували, то двойна лакіровка йде. Але це трошки інше. А коли в нас мокрий шар ем ес і ха ес, то це трошки різні речі. Наносимо. А, лак Crystal Top знає, має значно кращий вигляд. Може, це тому, що це вже другий шар був на звичайний лак, але виглядає значно краще, значно як жирніше, там, да, багатше, там, да, коштовніше виглядає. Ну, прикольно виглядає лак. Ну, і на то він і Crystal Top. Але як вони спрацюють два рази, цікаве питання. Зовнішній вигляд просто супер. Просто супер. Але це ще нічого не означає, тому що цікаво, який він буде саме після сушки. Вигляд просто чудовий. Лак шикарний. Crystal Top просто супер. Ну що ж, я в шоці просто. Насправді виглядає все досить пристойно. Лак сухий, все супер. Ну, насправді дуже такий прикольний получився результат, але все одно я не раджу цього робити, тому що я не знаю, як він буде поводити себе в подальшому. І це не, скажімо так, не шлях до дії, там, да, не треба так робити. Тобто, якщо ми фарбуємо ем ес-кою, звичайно, ми фарбуємо ем ес-кою. Якщо ми беремо там ха ес-ку чи ультра ха ес-ку, ми працюємо тільки з цим матеріалом. Тобто не раджу робити такі експерименти, але про всяк випадок можна розуміти, якщо у нас хоча б якось співпадає і ситуація просто критична, треба нанести все ж таки лак, який у нас вже почали наносити, і у нас він як чогось там закінчився. То, в принципі, можна спробувати так зробити, і, в принципі, результат буде непоганий, скажімо так. Також ви можете теж написати всякі ситуації, які у вас були на малярці, і як ви з них виходили, якісь критичні ситуації, в якихось доводили, доводилось порушити технологію, і що з цього вийшло. А також можете написати, які експерименти ви би хотіли побачити, і ми можемо залюбки для вас це зробити. На цьому наше відео добігає кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, писати ваші коментарі та запитання, на які я буду, звісно, відповідати. До скорих зустрічей. Пока!